Народе мій, я пишаюся тобою, моя душа – частина твого я, красою правди у світлім двобою, понад майданом сонце лик сія.
Я нація, хай знають всі у світі, ми є, народ піднявся із колін, і непереможно сонце правди світить, співає гордо наш державний гімн.
Революція Гідності – це новий термін, який визначає політичні та суспільні зміни в Україні з двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого до лютого дві тисячі чотирнадцятого року, викликані відходом політичного керівництва країни від законодавчо закріпленого курсу на європейську інтеграцію та подальшу протидію цьому курсу. Чим була революція для кожного з нас? Для когось прогулянкою, для когось війною. Але в першу чергу Майдан став випробовуванням на цінність особистості людини, виміром людськості та гідності. Я є народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву, я стверджуюсь, я утверждаю, бо я живу.
Україна.
Це територія гідності й свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції: наш Майдан дві тисячі четвертого року, який був святом свободи, і революція дві тисячі тринадцятого року – Революція Гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи.
Після Майдану і до цих пір на території нашої держави немає спокою. Розпочалися і продовжуються військові дії на Україні, в ході яких ми втрачаємо тисячі життів солдат та мирних жителів.
Ми українці, свідомий і відповідальний народ, здатний відстоювати свій вибір. Ми подали історичний приклад того, як солідарність, братерство і взаємоповага між сотнями тисяч людей згуртовує їх довкола спільної мети.
Двадцять три роки.
Україна не знала війни. Наш народ пишався тим, що у буремні дев'яності Україні вдалося зберегти мир. Але війна не обійшла нашу державу тепер. Ми зараз захищаємо наше право на свободу нашої України.
Для чого люди вийшли на Майдан? Що їхні сумні душі розбудило?
Розвіявся густий густий туман, що прикривав правду так грайливо.
Для чого мерзнем, нащо стоїмо? Бо хочемо Україну ми підняти, її Європою ми гордо назвемо, бо вона гідна статус такий мати.
У всіх містах, великих і малих, у всіх куточках неньки України, усі люди, всі, від юних до старих, пророчать позитивні і стрімкі зміни.
Сидіть тихенько в стороні, не будьте ви до цих подій байдужі, бо знайте, ви сьогодні не одні, а разом ми нестримні справді дужі.
Коли перед очима кадри з новин, фото поранених та загиблих героїв. Дивлячись їм у вічі, ми розуміємо, що вислів «душу й тіло ми положимо за нашу свободу» став для сучасної історії української нації не просто словами з гімну, це стало станом душі.
Український народ відчув потребу в єднанні, повірив у своє майбутнє і довів, що у нації, яка вийшла на Майдан і заявила, що спроможна на захист своєї свободи, є велике серце і високий дух.
Кілька років тому ми не особливо звертали увагу на слова «Слава Україні! Героям слава!», а тепер ці слова набули нового змісту. Вже точно зрозуміло, кому ці слова адресовані, і ні в кого немає сумнівів, що ці герої – хлопці, що зі зброєю в руках захищають наші українські землі від російського окупанта, лікарі, які повертають поранених з того світу, волонтери, на плечах яких тримається наша армія.
Слова.
Слава Україні! Героям слава! Перестали бути просто вітанням. Це вже віддання шани найкращим, котрі у найважливіший момент нашої держави не злякалися і пожертвували собою заради своєї батьківщини, а також є засвідченням справжнього патріотичного подвигу.
Цвіту нашого народу, його славним синам і донькам, які у розквіті сил віддали свою молодість і найдорожче життя, присвячується.
Тим, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, спить у незнаних і безіменних могилах, присвячується.
Не плач, не треба, сльози не для нас. Я повернусь, ти тільки вмій чекати. І не забудь оцей прощальний вальс, що ти танцюєш з завтрашнім солдатом. А ще прошу, пиши мені листи про рідний Буг і про сільські новини. А я піду, бо мушу берегти у світі мир та спокій батьківщини. Я мушу йти, як батько мій і дід, Бо ще потрібні на землі солдати, щоби щодня, зустрівши сонця схід, сміхалась до дітей щаслива мати. А ти чекай, печалитись не слід. Я повернусь, запам'ятай цей вечір. Іде юнак, тривожний білий світ.
Тихо на дворі, і тільки чути, як, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа ма. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й ще нема, батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти син його, та він герой став, молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа ма. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа ма. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Революція Гідності.
Кардинально змінила напрямок розвитку держави та суспільства, згуртувала свідомих, зрілих громадян, справжніх патріотів батьківщини, але шанс на зміни дістався нам дорогою ціною – ціною людської втрати.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Дивлячись на нинішнє становище нашої країни, впевнені, що немає такого українця, який би не бажав миру і спокою Україні. Весь народ нашої держави об'єднався сьогодні проти агресора. Багато чоловіків та жінок мужньо захищають кордони нашої країни. Багато хто із людей працює в тилу для підтримки солдатів.
Мине зовсім небагато часу, і про захисників нашої держави писатимуть книги, зніматимуть кінофільми на прикладах беззавітнього служіння рідній батьківщині, беззаперечного виконання священного обов'язку стати на захист кордонів держави, коли в цьому є гостра потреба, виховуватиметься не одне покоління українців.
Бо вони справжні герої, які у нерівному двобої протиставили свій патріотизм, відповідальність, безмежну любов до країни, яку ототожнюють зі своїм рідним краєм, найдорожчими людьми. І саме за це їм наша людська вдячність і низький уклін.
Дякую, солдате, що стоїш в передовій за Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину. Я помолюсь за тебе, мій солдате, хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ви, багато, і всі вони герої молоді. Тобі, солдате, я завдячу життям, настане мир, ви цього дочекайтесь. Одного лиш ми просимо усі, додому, рідні, ви живими повертайтесь.
Кожного дня, щогодини, Україна завдяки таким чоловікам-героям, серед яких і наші славні земляки, виборює право бути суверенною, єдиною державою. Тож молімося за наших мужніх захисників і просімо у Бога одного, щоб Україна здобула перемогу, і вони живими та здоровими якнайшвидше повернулись додому, до своїх матерів, дружин та дітей.
Шукаючи Європу.
Ми знайшли Україну. Революція відбулась не лише в політичному житті країни, вона відбулась у нас самих, у нашій свідомості. Адже Україна – це територія гідності і свободи.
Осінь цьогоріч буде надто холодна. Не для нас, я про тих, хто в окопах, бо ми тут в безпеці у теплому домі, а хтось в небезпеці, холодній, де – невідомо. Для когось це буде тепла пора, кохання, навчання і теплий чай з медом. Для когось в окопах молитва одна, перед очима війна, снаряди, ракети.
Хай там як, а життя продовжується далі. Проте пам'ятайте, що за спокій і тишу хтось в окопах віддав своє безцінне життя.